Кожне село має свою неповторну долю, свій шлях крізь віки. Це не лише земля і будівлі, це передусім люди, їхня праця, звичаї та пам'ять поколінь. Наше село – частинка великої України із своєю історією, традиціями та духовним багатством, яке ми бережемо й передаємо далі. Село Олександрівка, що знаходиться на сході Берестинського району, виникло на межі вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століть. Спочатку це були кілька окремих поселень: Гранкіно, Софіївка, Драгоманівка, Редьківка та Калинівка. Кожне з них належало різним землевласникам, наприклад, Редьківка пану Редькіну, Гранкіно пану Гранкіну, який згодом продав маєток німцю Конраді. Найбільшим селом була Редьківка, де у тисяча вісімсот вісімдесятому році проживало триста двадцять сім мешканців. В цьому ж році в Редьківці була збудована Преображенська церква. Ця дерев'яна церква на кам'яному фундаменті мала найбільший капітал серед навколишніх церкв. Її дохід становив три тисячі триста тридцять рублів. При церкві діяли сторожка, столова, контора, бібліотека та церковно-парафіяльна школа. Вона обслуговувала тисячу шістсот сімдесят шість чоловіків та тисячу сто тридцять чотири жінки, серед яких були міщани, козаки та селяни. На жаль, у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році церкву спалили місцеві комсомольці. Село Гранкіно завдяки маєтку Конраді було місцем, де неодноразово гостював відомий композитор Петро Ілліч Чайковський у свого брата. Його перебування тут у тисяча вісімсот вісімдесят другому, тисяча вісімсот вісімдесят четвертому, тисяча вісімсот дев'яностих та тисяча вісімсот дев'яносто третіх роках знайшло відображення в його листах. Під час цих візитів він працював над такими творами, як опера «Мазепа», Третя сюїта та інші. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році було відкрито в Олександрівці бронзовий пам'ятник композитору, створений скульптором Федоровим та архітектором Хоменком. Дружина гранкінського поміщика Євгенія Густавівна Конраді у тисяча дев'ятсот десятому році за власні кошти відкрила лікарню для сільських жінок-породіль. Ця лікарня працювала до тисяча дев'ятсот сімдесятого року.